Який сьогодні день? двадцять першого червня відзначаються такі події. День пекторалі або День українського ювеліра. День працівника служби контролю за регульованими цінами в Україні. День солідарності атеїстів. Всесвітній день миру та молитви. День селфі. День вина Ламбруско. Міжнародний день вина Шенен Блан. Міжнародний день йоги. Міжнародний день скейтбордингу. Всесвітній день мотоцикліста. Всесвітній день гідрографії. Всесвітній день музики. Всесвітній день гуманізму. Всесвітній день жирафа. Міжнародний день квітки. Всесвітній день рукостискань. Міжнародний день футболки. Всесвітній день боротьби з бічним аміотрофічним склерозом. День денного світла. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році у Москві спалахнула грандіозна пожежа, за шість годин вигоріли Кремль, більшість посаду, у вогні загинуло понад дві з половиною тисячі людей. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вісімнадцятирічна американка Джорджія Бродуік стала першою жінкою, яка здійснила стрибок із парашутом з літака, сталося це в небі над Лос-Анджелесом. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році фірма грамзапису Columbia Records випустила на ринок довгогральні платівки, на кожній стороні яких можна було записати двадцять три хвилини музики. У музичній індустрії відбулася справжня революція. На зміну колишнім важким і крихким дискам з однією пісенькою прийшли вінілові альбоми. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, розкопуючи курган Товста могила, український археолог Борис Мозолевський відкрив славнозвісну скіфську пектораль, вага пекторалі – один кілограм сто п'ятнадцять грам, діаметр – понад тридцять сантиметрів, вважається, що пектораль був виготовлена грецькими майстрами-ювелірами на замовлення знатних скіфів і датується четвертому столітті до нашої ери. У двохтисячному році вчені НАСА виявили на Марсі воду. У дві тисячі четвертому році перший у світі приватний керований космічний корабель Spaceship One уперше вийшов у космос. сто сімдесят третій день року. До кінця року залишається сто дев'яносто три дні. Іменинники сьогодні: Єфрем, Марта, Юрій, Марфа, Микита, Павло, Микола, Василь, Олексій, Федір, Костянтин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!